Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ. Пощезнуть всі перевертні й приблуди, і воїни завойовників заброд. Вже десятий рік триває неспровокована війна Росії проти України. Українці б'ються за свою свободу і незалежність, за свої міста і села, за життя своїх близьких і майбутнє своїх дітей.
Оголошуючи війну Україні, ворог, вочевидь, недооцінив українців. Він недооцінив українську державу та Збройні сили України. Адже кращі сини й дочки хоробро й без зволікань стали на захист рідної землі.
Ми ніколи не повинні забувати тих, хто віддав найцінніше, що у них було – своє життя. Тих, хто не пожив, не покохав. Ігоря Ходака,
Юрія Харкавого,
Володимира Кліда
Андрія Чепіля
та Олега Паркулаба. Для кожного з нас вони герої.
двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять третього року разом із групою Андрій не повернувся із бойового завдання біля села Роботине. Тільки через чотири тижні його побратими, ризикуючи життям, забрали тіло Андрія з поля бою. Похований герой десятого жовтня дві тисячі двадцять третього року на Алеї Героїв міста Івано-Франківська. Почесне право відкрити пам'ятні знаки захисникам України надається рідним героїв.
Просимо вшанувати пам'ять загиблих героїв, випускників ліцею та покласти квіти до цих пам'ятних знаків.
Після двадцять четвертого лютого двадцять другого року всі українці постали перед вибором. Хтось зробив свій вибір, втік за межі держави, вважав, що так буде правильно. Інші пішли до військкоматів, як нас колись сказали, взяли зброю в руки і стали на захист держави. Наш Андрій, музикант, який за час строкової служби в оркестрі почесної варти президентського полку зробив лише кілька пострілів із автомата, став кулеметником сьомого стрілецького батальйону, який тоді організовувався в Івано-Франківську. Він ніколи не ховався за чужими спинами. Коли на Майдані пролунали перші постріли, він сказав: «Тату, якщо я буду осторонь, я потім собі цього не пробачу». І за півгодини ми ще з кількома активістами вже стояли перед воротами військової частини, щоб не випустити транспорт, який мав вести Беркут на Київ. Він завжди прагнув до самовдосконалення. Як пластун і мальтієць, як громадський діяч, він був справжнім патріотом України. І навіть коли він вже пройшов бойове хрещення під Ізюмом і Куп'янськом, він тоді мені сказав: навіть війна не причина того, щоб людина не розвивалася далі. Я хочу перевестися в сорок сьому штурмову бригаду Магура. І ставши головним сержантом, командиром відділення, а згодом командиром бойової машини Бредлі і командиром взводу, він своїм прикладом показував, як треба з холодною головою підходити до вирішення тих чи інших питань. Він все максимально робив для того, щоб зберегти здоров'я і життя своїх побратимів. Сьогодні я щиро хочу подякувати його командиру, капітану Дмитру Євтушенку на позивний «Лис», який все зробив, щоб сьогодні приїхати і вшанувати пам'ять Андрія. Дякуємо, пане Дмитре.
Я дякую всім вам, хто прийшов на цю подію, тому що це, це є сторінка нашої історії, нашої нової трагічної історії, яка написана надзвичайно великою ціною, життям наших героїв. Я дякую міському голові пану Руслану, я дякую народній депутатці пані Оксані, я дякую всечесним отцям, дирекції ліцею за все те, що ви зробили і робите для вшанування пам'яті нашого сина, для вшанування пам'яті тих героїв, які навчалися в цьому закладі, для вшанування пам'яті героїв нашої територіальної громади. Андрій назавжди буде жити в наших серцях, і він і надалі буде продовжувати свою місію, хоч тепер вже із неба, своєю щирою посмішкою об'єднувати навколо себе людей. Завтра, завтра йому виповнилося тридцять років. Любімо Україну, як і любив Андрій, а нашому народу хай Бог дасть єдності в боротьбі з московським окупантом. Вірмо в Збройні Сили України, вірмо в перемогу. Слава Україні!
Відзнаку за честь і звитягу Андрію Чепілю посмертно отримує брат Андрія Чепіля Орест, який разом із ним спільно воював у складі його взводу, захищаючи батьківщину від ворога.
Дякую, друже, за службу, дякую за
Слава Україні!
Насамперед хочу від нашої великої громади низько вклонитися рідних наших героїв, які тут є присутні. Дякую вам за те, що ви виховали такого сина. Ми докладемо максимум зусиль, щоб пам'ять була збережена. Не тільки в анотаційних дошках, не тільки в відкритих уроках тут, в рідній десятій школі, в інших школах, в фільмах, в книгах, в турнірах пам'яті, в концертах пам'яті. Підказуйте, що ще ми можемо зробити, щоб ця пам'ять, цей культ героїв, новітніх героїв, ми можемо здійснити в нашій франківській громаді. Вічна пам'ять героям, низький уклін, низький уклін нашим героям.
Нехай з Богом спочивають і слава Україні!
Дякую рідним за те, що ви тримаєтеся, попри все, за те, що ви не опустили рук. Ви нас мотивуєте. Ми дивимося на вас і розуміємо, що ми маємо бути теж стійкі і сильні. Бо не маємо права в душі здаватися, мусимо бути сильними і стійкими. Два тижні тому нарешті у нас було питання в парламенті щодо голосування депутатських запитів до президента. І був проголосований депутатський запит до Зеленського щодо присвоєння звання Героя України Андрію Чепілю. І ми очікуємо на відповідь, Якщо, тому що наші герої заслуговують на те, щоб вони були достойно вшановані.
Шановна громадо, наш пам'ятний захід з нагоди відкриття меморіальних знаків на честь захисників України Андрія Чепіля та Олега Паркулаба оголошується закритим.